Нарешті знову у нас на тестуванні корпус компанії Vinga, яка відома своїми порівняно недорогими рішеннями. Продукти бренду зазвичай поєднують в собі зручність, практичність та доступність для широкого кола споживачів. Новинка продовжує традиції. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди. Знайомтеся, це Vinga Manatee формату Middle Tower, котрий надає користувачам продуманий дизайн з поліпшеною зручністю, достатнім простором для компонентів та сучасним зовнішнім виглядом. Особливістю корпуса є можливість встановлення до десяти вентиляторів, знімні пилові фільтри та додаткові панелі для встановлення систем охолодження. Давайте детально розглянемо його ключові особливості та цікаві конструктивні рішення. Корпус упакований у звичайну картонну коробку з вирізами по боках для зручності транспортування. На ній можна знайти схематичне зображення та основні характеристики. Комплект постачання включає в себе набори гвинтів для кріплення компонентів, опори під материнську плату, перехідник під хрестову викрутку для опор материнської плати, системний динамік та одноразові стяжки. Також тут є дві знімні панелі під ста двадцятиміліметрові вентилятори або трьохсотшістдесятиміліметровий радіатор для передньої та бокової панелі. Vinga Manatee має універсальний прямокутний дизайн, який впишеться в будь-який інтер'єр. Хоча вигляд шасі здається простим, воно водночас доволі продумане та має багато цікавих деталей, а великі перфоровані панелі обіцяють хорошу вентиляцію. Передня панель максимально орієнтована на ефективність охолодження і практично на всій поверхні має перфорацію. Додатковий шлях для потоку повітря також забезпечують отвори з боків. Сама передня панель складається з трьох частин – металевої решітки, пилового фільтру та основної рамки. Металева решітка кріпиться зверху двома шпильками, а внизу вставляється в пази. Щоб її зняти, необхідно зверху потягнути панель до себе та витягнути з пазів. Основна рамка кріпиться до корпусу пластиковими фіксаторами та легко знімається разом з пиловим фільтром. За останнім є місця для установки трьох ста сорокаміліметрових вентиляторів. Також тут можна встановити комплектну рамку для трьох ста двадцятиміліметрових вентиляторів або ер ес о довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів. Верхня панель має велику перфоровану решітку майже по всій поверхні. Вона фіксується втулками та двома гвинтами у тильній частині. Відкрутивши гвинти, її можна зняти за допомогою ручки. Під панелью є місця для трьох ста двадцяти або двох ста сорока міліметрових вентиляторів. Як і на передній панелі, тут можна встановити ер ес о довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів. Інтерфейси розташовані на верхній панелі, кнопки увімкнення, перезавантаження і лед для перемикання режимів підсвітки, а також ю ес бі три один Type-C і два порти ю ес бі три нуль, плюс два аудіороз'єми для навушників та мікрофону.
Тильна панель має товщину нуль цілих дев'ять десятих міліметра та перфорацію для кращого потоку повітря. Зверху знаходиться місце для кріплення одного ста двадцяти або ста сорока міліметрового вентилятора. При встановленні меншого можна регулювати його висоту. Поряд з перфорацією розташовані сім багаторазових заглушок для карт розширення. Блок живлення монтується на знімну рамку, що є нововведенням у корпусах Vinga. Такий спосіб кріплення спрощує процес збірки та дозволяє закріпити блок живлення в двох положеннях. На дні ж є чотири пластикові ніжки висотою двадцять п'ять міліметрів, які забезпечують простір для охолодження Б Ж. Також на цих ніжках є протисковзні м'які накладки. По всій площині розміщений знімний пиловий фільтр. Він має зручне магнітне кріплення, що не часто можна побачити в корпусах такого бюджету. Далі є велика перфорована зона для кращої вентиляції Б Ж. Ближче до передньої частини знаходяться болти кріплення кошика з накопичувачами. Додатковою зручністю є можливість регулювання його положення, тому можна не перейматись щодо довжини блоку живлення. Тепер давайте розглянемо бокові панелі. Права панель товщиною нуль цілих дев'яносто чотири сотих міліметра має перфоровану решітку ближче до передньої панелі. За цією решіткою є місце для встановлення комплектної рамки, на яку можна поставити додаткове охолодження. Ліва панель виконана зі скла товщиною понад чотири міліметри. Цікавим є те, що обидві бокові панелі кріпляться до корпуса шпильками зверху. Щоб їх зняти, не потрібно відкручувати ніяких гвинтів, а це зручно. Всередині Vinga Manatee бачимо звичне компонування з нижнім розташуванням блока живлення. Відразу помітно, що робочий простір спроєктований з акцентом на зручність використання. Всі отвори для виведення кабелів мають резинові шторки. Виробник передбачив три ряди стійок для монтажу материнської плати. Є достатньо місця для встановлення відеокарт довжиною до чотирьохсот п'ятнадцяти міліметрів та процесорних кулерів висотою до ста вісімдесяти міліметрів. Кожух має перфорацію для кращої вентиляції системи та три отвори для кабелів. В передній частині є достатньо місця для встановлення широких водянок. Зверху мається місце для кріплення охолодження, зміщене в сторону від материнської плати, що дозволить уникнути проблем при встановленні габаритних охолоджувачів. У піддоні материнської плати є виріз для зручного встановлення процесорного кулера. Для прихованого укладання кабелів є кілька отворів з резиновими шторками. У всіх необхідних місцях є петлі для пропуску стяжок. Ближче до передньої панелі розташоване місце для комплектної рамки під три вентилятори або ер ес о. Перейдемо до накопичувачів. Під вирізом в піддоні є знімний кронштейн, на який можна встановити два диска форм-фактору два з половиною або один трьох з половиною дюймовий. Також на пересувний кошик можна встановити ще два накопичувачі. Перед кошиком є місце для встановлення блоку живлення з двома направляючими. Якщо зсунути кошик максимально вперед, то для джерела залишиться аж триста п'ятнадцять міліметрів. Кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають зручну для збирання системи довжину.
При збірці системи жодних зауважень до корпусу не було. Під час роботи були відсутні будь-які вібрації або деренчання. Він виділяється серед більшості бюджетних моделей товщиною сталі коло нуль цілих дев'ять десятих міліметра, що позитивно впливає на жорсткість та міцність конструкції. Також є достатньо місця для зручного прокладання кабелів. Ми провели тестування корпуса зі встановленими на передній панелі вентиляторами Be Quiet Pure Wings три, які працювали на максимальній швидкості тисяча вісімсот обертів на хвилину. На тильній панелі був вентилятор Vinga R G B Fan нуль шість, який працював на тисячі ста обертах на хвилину. Швидкість вентиляторів ер ес о також була максимальна, а кулер відеокарти зафіксували на сімдесяти п'яти відсотках. Крім того, у BIOS материнської плати було активовано технологію Intel Adaptive Boost для збільшення тепловиділення процесору. Під час тестування утилітою АІДА шістдесят чотири, де основне навантаження на процесор, в корпусі він виявився холоднішим на два градуси, ніж на відкритому стенді. При навантаженні системи бенчмарком три ді Mark TimeSpy Extreme корпус теж показав кращі результати, ніж відкритий стенд. Температури процесора та відеокарти в корпусі були меншими на один і два градуси, що свідчить про високу ефективність вентиляції. В тесті програмою FurMark показники теж порадували. Температура процесору на відкритому стенді становила сорок п'ять градусів, а в корпусі сорок три. Відеокарта була холоднішою на один градус в корпусі. За результатами тестів можна сказати, що зі встановленими вентиляторами цей Case може забезпечити відмінне охолодження потужної системи. Цьому сприяють великі перфоровані панелі та широкий простір для потоку повітря. Корпус Vinga Manatee є вдалим представником відносно недорогого сегменту. Він має багато конструктивних зручностей, які роблять його привабливим варіантом з міцним та жорстким шасі зі сталі достатньої товщини. Якість збірки теж на вищому рівні. Незвичною є можливість встановлення охолодження на бокову панель. Багато з особливостей, що має цей корпус, характерні для дорожчих моделей. Vinga Manatee також пропонує зручність у багатьох аспектах, наприклад, можливість швидкого демонтажу пилових фільтрів, зручне встановлення блока живлення, великий простір для укладання кабелів та безгвинтові кріплення бокових панелей. Ефективність охолодження також не розчаровує завдяки можливості встановлення десяти вентиляторів та великим перфорованим панелям. У підсумку, за свою ціну дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, що близько сімдесяти доларів, Vinga Manatee зможе задовольнити потребу сучасних користувачів та є хорошим вибором для тих, хто прагне отримати якість без зайвих витрат. Нам корпус сподобався, а вам чекаємо на коментарі під відео. Не забувайте підтримувати нас вподобайкою, підпискою на канал і поширенням огляду в соціальних мережах. До зустрічі! Все буде Україна!